У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, щирой, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Якби ви вчилися так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у сине море дітей ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитина мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, навіки проклянетесь своїми синами.